Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні знову буду перед вами звітувати про те, як почуваються мої орходітки. Перед вами пеньок та відсаджена дітка так званої загадкової орхідеї. Першу діточку з цього пенька ми зняли 2 місяці тому. Можна подивитися все це дійство по посиланню в правому верхньому куточку, а також в описі до відео та в закріпленому коментарі я ці посилання залишу. Виглядав пеньок до відтинання діточки ось отак, можете подивитись. Вставляю вам фото. Отже, до проведення процедур з цим пеньком на ньому було дві дітки. Більшу ми з вами відсадили, а менша лишилась. Ну і на сьогоднішній день ось ця менша діточка, вона вже теж готова до пересаджування. Дивіться, в неї вже хороші корінчики наросли. І найближчим часом я буду знімати відео про те, як відділятиму цю діточку. Отже, слідкуйте, такий невеличкий анонс на каналі. Ну і, власне, в нас на цьому пеньку з'явилася ще третя діточка. Вірніше, поки що тільки її зародок. Ось манюсінький, бачите? Маленька-маленька така, о, ось так добре видно. Ось така от малесенька дитиночка. Сподіваюся, що вона також виросте. Пеньок починає потрішечки сохнути, тому що дітки забирають в нього сили, а так як це не повноцінна орхідея, а лише пеньок, то звісно, що потихеньку засихає коріння, а нове не наростає, знову ж таки, тому що це пеньок, а не повноцінна рослина. Але сподіваюся, що хоча б ось оцю манюнічку вона ще встигне виростити після того, як знімемо ось цю. Хоча пеньок у нас тут з двох частин складається. Я сама була здивована, коли виявила, що він у мене розрізаний на дві частини. І виявила я це при відсаджуванні першої орхідейної дітки. Тому сподіваюся, що коли знімемо ось цю другу, вже досить таки чималу діточку, Пеньочок почне активно віддавати свої сили ось оцій манюнці. Ну, а як почувається перша дітка, можна побачити. Зараз я вам ставлю фото того, як вона виглядала при відтинанні. Була посаджена і зараз наростила вже купу корінців. Ось дивіться, один корінчик, другий. При посадці їх зовсім не видно було біля стіночок. Ось третій вже аж почав закручуватись, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Дивіться, 7 корінців вже проросло до стіночок горщика, а отже у рослинки прекрасне здоров'я. І ось тут між листям ще он пішов, буде скоро вилазити з горщика. Отже, ця рослинка прекрасно себе почуває. Такі от мої незаплановані орходітки. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Бажаю вам миру та добра. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм наближати перемогу. Всім до побачення!